Вітаю, друзі, підписники та гості каналу. Розглянемо Україну в листопаді двадцять п'ятого року, усі сфери життя. А випали карти, які означають домовленості про припинення бойових дій через капітуляцію чи інший нечесний спосіб. Загальний фон місяця означає перемогу, успіх, які залежать від впевненого руху вперед, але заважатимуть перешкоди через спроби обману з боку, наприклад, колаборантів, десь в управлінні колісниця. А дно колоди вказує на задоволення, радість, внутрішні обмеження, обтяження, якісь таємні справи, джерела доходу, колісни. А по сонцю, а можливо, будуть викриті крупні фінансові зловживання, і з приводу цього матимемо радість. Тож цивільне населення, успішне завершення етапу якогось чи досягнення довгоочікуваної цілі, що принесе відчуття повноцінного успіху. І про що це? Вказують на перехідний період. Карти радять взяти паузу для осмислення ситуації, а потім рухатися до нових стабільних результатів. І що це означає? Королева жезлів – це Україна, потужний початок, сподівання на успішне планування майбутнього, початок нового етапу, і це стосується домовленостей, нових домовленостей із союзниками. Ну, побачимо, як програється. Що на фронті? Що буде на фронті в листопаді? Нестабільність, вежа, там Армагеддон. І стосуватиметься це зброї. Союзники. Це пов'язане з затримкою ресурсів від союзників, невиконання ними домовленостей. Король Пентаклів означає, що отримані в минулому ресурси використані, завдяки ним були досягнуті певні результати, а майбутнє не буде легким. Затримка військової допомоги, і внаслідок цього досягнення очікуваного успіху було зруйноване через невиконані рішення і опинилися в тупіку.
Нерадісний вийшов попередній розклад. Подивимося ще на іншій колоді Україну в листопаді двадцять п'ятого року. Та порівняємо ці два розклади співпадіння. Перше, дивимося цивільне життя, цивільне населення та міста. Ну, відразу трійка мечів, болючі обстріли по енергетично важливим об'єктам, дно колоди, радість імператора, від якого Україна знаходиться в залежності, а внаслідок його маніпулятивних дій не буде поставлена обіцяна допомога, розпач та проблеми на фронті. Зірвано, зірвані будуть поставки допомоги. Схоже на те. Що ж населення? Інформація, якась приємна звістка про юридичні справи та винесені рішення. До речі, в попередньому розкладі так само юстиція, судові справи, пов'язані з фінансовими оборудками. А тут з чим пов'язані? Королева Пентаклів, також із сферою матеріальних та фінансових ресурсів, приховані обставини обман, а по колесу фортуни кардинальний, неминучий поворот у цих справах, можливо, корупційних справах. І що ж це за справи, що вони пов'язані конкретніше, давайте подивимось. Це пов'язані із минулим справи чи події, успішне їх завершення, що позитивно вплине на стабільність в домі, в країні. Побачимо, як програються ці прогнози. А що ж на фронті? Що на фронті? Ну, на фронті були успішні результати, досягнуто успіх, успішний наступ. Знову союзники, вже страшно дивитись на них. Через союзників виникне розчарування відносно обіцяної допомоги, втрати, неможливість рухатися вперед і реалізувати плани, посилення у орків, ефективні рішення просування, лізти по трубах чи іншими шляхами, а наші військові змушені будуть залишити щось позаду та відходити. Будемо дивитися, як програються ці розклади.